Ну що, погнали?
Так, да.
Ножики.
Давай по грибочки, ножики, ось що тут у нас. Це тобі, це мені.
По ножику пороздавав.
О, друзі, привіт! Погнали в ліс збирати грибочки. Айда з нами.
Погода гарна, дощу немає.
Покажемо, що ми сьогодні знайдемо. Гарного тихого полювання.
Вперед.
Гайда! <laughs> Ну що, хвались.
Да. Внимание. Опача.
Та-дам!
Так, і в нас найвищі гриби ліс в Карпатах.
Ось такий.
Не
Ого. Тук-тук. Де ти взявся такий?
що?
Красавчик. Огромний.
Роботи.
Ух-ух-ух-ух. Оце грибочок. Та ти що? Так, ростіть ще. Ми прийдемо і заберемо обов'язково. Ух ти що, який. Іду. Іду, іду, іду. Знайшли величенького маслючка.
Я вам який жук, який він здоровий.
Ага. Красунчик.
Здоровий маслючок, да.
Так. Це я тобі дарую.
Ага.
<laughs> А ну, тепер саме головне. А, він чистесенький.
Ага. Ой, все, у мене вже кошик тяжолий.
<laughs> Маслючок. Гарненький. Десь ще бачу один. Е. Маслючок. Так.
Ну, ти в сторону людини, навіть самої спокійної дергається.
Я тебе попрошу, ти все забереш, бо я не можу.
Ах, які красунчики. Червоні мухоморчики. Гріються на сонечку. Рідкість для цього лісу — білий гриб. Жовтень. дванадцяте жовтня. Та. Клас. Не замітив, хтось ішов і от таку каку зробив. І ще маленький тут росте десь поруч. О, буде грибочок. Можливо. Класний?
Угу.
А ну. Ух ти. Ну, ми колись тут знаходили літом. Один теж. Гарний біленький. Може, ще десь тут є? Не будемо зупинятися. Йдемо далі. Парочка красунчиків. Чистенькі. Без пісочка. От. Знайшли козарика. Такий грибочок. Гріється на сонечко. Отакі ми забираємо. Глянемо. Ого. Половина в землі. І в ножки. От він. Ще один козарик. Ух. Буцик такий. Круто. Ух ти. <laughs> Підберезник біля сосни. Перемістився.
<laughs> Біжу, біжу. Біжу, біжу, біжу.
Прямо, прямо.
Прямо. Ох ти.
Бачиш?
Козарик.
Ага.
Ах ти. Зараз йдемо до тебе. Ага. Привіт. Ох, який. Це макруха? Да. Макруха. Пурпурова. В цьому сезоні їх мало чомусь. Тоже їстівний грибочок. Так.
Тріо.
Ух ти. О. Даже чотири. Клас. Ух ти. А, сховався. Заберем. Дуже казкові. А які гарні, да? Ой, які величенькі. Підберезничок. Гарний.
Красунчика знайшла?
Да. Вон брат його.
Ага.
Бачиш?
Красунчик. А ось ще один. Так. Давай ще.
Ну, буду старатись. У нас вся розпаковка.
Цікаво. Яка знахідка?
Підосиновички.
Вау! Які красавчики.
І високі. Так.
Кайф.
Да.
Вбранні такий мухоморчик. Славний. Сьогодні день, день мухомора червоного. Ви тільки подивіться на цю красу. Та тут взагалі яка красота. Ось такі от чотири мухоморчика молоденьких. А он який маслячок. А ти, красавчик. Сховався? Ага, ми тебе знайшли. Ага, вон ще маслючок. Це вже старенький. А далі у нас є підберезник. Такий грибочок. Да. Мухоморчики сьогодні атакують ліс. Круто. Підберезовичок? Да, йду. От він. От і підберезничок.
Ага. Підберезник. А один. Іду. З темною шляпкою. Замаскувався. Ось і завершуємо ми тихе полювання. Сьогодні у нас удачний день. Грибочків назбирали, погуляли. Ось такий у нас результат. Підберезники, мухоморчики, маслята, підосичники, пару білих. Рушаємо додому. Бажаю всім добра. Хай щастить. Пока.